Зранку у віконечко зазирнуло сонечко. Добрий день! Промінцем погладило. День, що розпочався, щоб у всіх вас вдався. Вітаю вас, малята! Нам хтось телефонує. Алло, слухаю. Це лялька Катруся.
Це я, лялька Катруся. Хлопчики і дівчатка, хочу з вами погуляти. Це ж так весело. Можна все одразу. Бігати, стрибати, плескати в долоні. Але в мене є проблема. Одягнуть не знаю що. Тож чекаю вас у
Ну що, дітки, допоможемо ляльці? Так, ми тобі допоможемо. Чекай, ми вже скоро. Діти, ось ми й прийшли. Добрий день, Катрусю. Ой, Катрусю, що це в тебе вдома робиться? Все розкидано.
Так, це я порозкидала. Хотіла на вулицю, на прогулянку, а не знаю, що вдягнути.
Але перше, ніж ти гуляти, треба в кімнаті Катруся прибрати. Малята, допоможемо Катрусі. Але прибирання в нас буде як гра-загадка. Я буду вам загадувати загадки, а ви будете відгадувати, і речі будуть складатися на свої місця. У домівках їх взувають, біля ліжечка знімають. Це капці. Їх на ручки одягнемо, в сніжки гратися підемо. Це рукавички. Ступні ніг нам обіймають і в штанці їх одягають. Це шкарпетки. Голову нам покриває, вушка у теплі тримає. Так, це шапка. Нас від холоду ховає, часто капюшона має. Так, це куртка. Лютих не боїться зим, хутром вкриє нас густим. Це шуба. Захищають наші ноги, не поранять їх дороги. Це взуття. Молодці, діти! Вірно відгадали всі загадки, допомогли Катрусі прибрати в кімнаті.
Дякую, дітки, що допомогли мені прибрати в кімнаті.
Ми з вами пограємо в гру "Одягни ляльку". Тож будьте уважні.
Ми всі лялечку збирали і старанно одягали гарну кофточку новеньку, колготи, штанці тепленькі, і шкарпетки одягали, нову шубку застібали, шапку теж ми не забули, чоботи ми узували, не замерзнуть побажали. А тепер вже час, малята, нам на дворі погуляти. До нової зустрічі!